Багато чоловіків, розуміючи або не згоджуючись з якимись моментами, бояться признатися в тому, що у них є великі мрії, що у них є велике бачення, що в них є бажання зробити щось велике. Я вам скажу, це нормально. З вами все нормально. Це нормально, коли ви бажаєте досягати великих цілей. Це нормально, коли ви хочете робити крок на воду. Це нормально, коли у вас є бажання, і ви не знаєте, як його ще досягнути, але разом з тим це бажання пре з вас просто зсередини. Це нормально. Так були ви створені Богом. І Бог покликав вас до великому, тому припиніть обмежувати себе і почніть рухатися до того, щоб досягати цих вершин. Почніть вивільняти своє покликання, почніть ви виконувати своє покликання або призначення і робіть ці кроки. Не забувайте, поряд з вами дружина, а вона була створена як помічник. І уявіть, якщо чоловік не має бачення, то кого вона має підтримувати? Ви самі для себе стаєте гальмом, і разом з тим ви гальмуєте і інших людей. Тому оце гальмо треба прибрати з свого життя і почати рухатися для того, щоб стати благословенням не лише для себе, але й для тих людей, хто від вас залежить або хто навколо вас є.